Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада, що ми знову з вами зустрілися. Але сьогодні я до вас прийшла не сама. До нас завітав веселий їжачок. Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По саду і по городу походжаю, фрукти, овочі в корзинку я збираю. Малята, сьогодні їжачок приніс нам гостинці. Ось подивіться, будь ласка, яка у мене велика, гарна корзинка. Давайте зараз розглянемо, що ж в цій корзинці приніс нам їжачок. Ось дивіться, це огірок. Він зеленого кольору. Він росте на городі. Це овоч. А ось яка соковита, смачненька медова грушка жовтенького кольору. Це фрукт. І вона росте на дереві. А ось дивіться, яка здорова картоплина жовтого кольору. Це овоч, вона росте на городі. А ось сливка синього кольору. Вона росте на дереві. Це фрукт. А ось дивіться, який червоний, гарний, соковитий помидорчик. Це овоч, він росте на городі. А ось подивіться ще, який гарний зелений виноград. Він росте на здоровій, великій лозі. Це фрукт. А це ось перчик, червоненький, гарненький. Це овоч, він росте на городі. І ось іще у нас є яке червоненьке медове яблучко соковите, дуже смачненьке. Воно росте на дереві, це фрукт. Але коли їжачок поспішав до нас у гості, в нього переплуталися всі овочі і фрукти в корзинці. І він пропонує нам пограти в гру «Розбери овочі та фрукти по різних корзинках». Ну що, пограємо? Давайте, починаємо. Ось подивіться, це у мене яблучко. Воно червоного кольору. І це у нас фрукт. Ми його кладемо ось сюди, в цю корзинку. Це в мене перчик. І це овоч червоного кольору. Ми кладемо ось в цю корзинку. Це в мене огірочок, він зеленого кольору. І це овоч. Ми його кладемо ось в цю корзинку. А це в мене грушка жовтого кольору. Це фрукт. Ми кладемо ось в цю корзинку. Це виноград синього кольору. І ми кладемо його ось в цю корзинку, де фрукти. А це помидорчик червоного кольору. І ми його покладемо ось сюди, де овочі. А ось сливка, яка медова. Ми її покладемо в корзинку, де фрукти.
А ось у нас залишилась картоплинка. І це овоч, і ми покладемо в корзинку, де овочі. Ось, подивіться, малята, ми допомогли нашому їжачкові розкласти овочі та фрукти по різних корзинках. Ми справилися з вами з завданням. І їжачок вам каже велике дякую, малята. На цьому наше заняття з вами закінчується. Я вам говорю до побачення, дякую за увагу та до нових зустрічей!